Добрий день, любі малята, гарні хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні ми з вами дізнаємося, як дикі звіри готуються до зими. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Закінчується чудова та гарна пора року осінь. Восени ми, люди, готуємося до зустрічі з зимою, купуємо теплі речі та робимо запаси консервації на зиму. Виявляється, що тварини, що живуть у лісі, роблять майже те саме, бо найважчою порою року для тварин є зима. Взимку тваринам набагато важче знайти собі їжу. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені. Це їжачок. Який він? Сіренький, маленький, колючий. А де живе їжачок? В лісі, у норі. Так, <clears throat> у ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та мох, щоб не замерзнути в мороз. Їжачок знаходиться у сплячці всю зиму, аж до самої весни. Зайчик. Які у зайчика вушка? Довгі. Вони йому потрібні, щоб добре чути. Які передні лапки у зайчика? Короткі. А які задні лапки? Довгі. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на яке? На біле. Навіщо? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу, а ще його хутро стає теплішим та густим. Взимку зайчик харчується корою дерев та гілочками верби. Лисичка. Яка вона? Руда, хитра, пухнаста. Де живе лисичка? Хатинка лисички – це нора у лісі. Запасів на зиму не робить. Взимку лисиця полює на гризунів, зайців, пташок. Це вовк. Який він? Вовк сірий, лахматий, великий, сердитий, злий.
До приходу зими вовки починають збиратися в зграї. Так набагато легше виживати взимку, добуваючи собі їжу. Зграєю полювати легше, що вони з успіхом і роблять, ловлячи кабанів та зайців. Це ведмідь. Який він? Великий, клишоногий, бурий, сильний. Яка шубка в ведмедя? Товста та тепла. А що він любить їсти? Ведмідь ходить лісом восени, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, накопичує жирок. А взимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Білочка. Яка вона? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Де живе білочка? На дереві у дуплі. Готується до зими. Вона збирає жолуді, гриби та горіхи. Ще білочка, як і зайчик, змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. Це для того, щоб її не було помітно на дереві. Лисичка живе у норі. Ведмідь живе у барлозі. Білочка живе у дуплі. Зайчик живе у ямці під кущем. Ось так дикі звірі готуються до зими. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Сподіваюсь, малята, що вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!